Всім привіт, з вами Блек, я продовжую знімати влоги. Так що я хотів сказати? Я хочу сказати, що консолі вже досягли свого піку, що вже нічого такого нового не презентують, хіба вони будуть мотивація вже більше на ці, на маленькі такі портативні консолі, як то кажуть. Ігрова індустрія теж зараз в сраці стоїть такий великий, що вже така всі різні режими, все переграли вже все. І вже нічого такого, ну, інноваційного не буде. Будуть тільки одиничні такі випадки, що одиничні ігри, що типу ти можеш їх десь коли зіграєш, що типу це еволюція, бо давно таких жанрів не було. Все. Це вже пік ігрової індустрії і того всіх консолей, того всього, що вже таких потужних проєктів не буде. Типу, зараз будуть сприйматися, ну я буду сприймати нові ігри, та як під пивко, типу, суто піти побігати, пограти, то що я взагалі ніколи не грав і все. А такого, щоб серйозно щось проходити, то не буде такого. Ну, кіно ігри дійсно які з крутим сюжетом, то вже понятне діло, що можна буде їх <clears throat> проходити, грати і тому подібне. Зараз ще щось скажу. Ну, і що я ще хотів сказати? Ну, це схожується, можна сказати, і все. І фільми теж зараз вже такі роблять, як колись робили. І зараз згадаю щось. Ну і на оптимізацію теж всі будуть скаржитися, бо типу має всюди буде оптимізація, то сюди. А зараз вже такого не буде, бо більше всі йдуть зараз в графіку, а не в якість і не в тому, що зацікавити гравця. Хоча зараз цим зацікавити гравця це дуже важко. Догодити всім і всьому. <clears throat> Так от такий от я хотів влог записати, вже давно захотів. І всім па-па, підписуйтесь. Підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на TikTok, щоб потім можна було стрімити. От такий влог вийшов.